Sunboost на шість кіловат. Щодо діпів, які, то у мене, ну, в мене два акумулятори. Ось головний, на головному стоїть важіль на три включений он, а на відомому, на другому, це все виключено. Ось. Ну, тут інструкції є для, ну, якщо у вас один акумулятор, ось все залежить від того, я-, який у вас інвертор стоїть. А, і який інвертор, і які налаштування в інверторі. Ну, в мене з'єднуючий кабель. Треба, треба добре підібрати, тому що там їх багато. Ось, ну, в мене от, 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 ось такий. Зараз. Видно, не видно. О, так, о. Тому що з іншими кабелями погано працює. Можна сказати, що не працює. І ще щодо трьох індикаторів, да? Ну, зараз в мене заряджається ще. І напруга стоїть п'ятдесят шість і п'ять, п'ятдесят шість і шість гуляє. А, можливо, ви встановили там максимальну напругу п'ятдесят чотири або п'ятдесят п'ять вольт, і батарея показує у вас три, три-чотири індикатори. Тому підвіш-, м, по-, повысьте напряжение зарядное. Ну, не зарядное, а до, до какого напряжения заряжается аккумулятор. И тогда, в принципе, должны все пять индикаторов быть. Плюс еще поменяйте кабель, если у вас правильно стоит. Ну и в настройки инвертора <laughs> надо выбрать. Ну, в общем, как-то так.